В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали можливість нам зіграти без тривоги, без нічого. Дякую хлопцям за те, що боронять нас і дають можливість займатися любимою справою. По-друге, хочу привітати свою команду за те, що майже виконали все на сто відсотків, як повинно виконуватися. Я їм за це вдячний. І я думаю, що надалі будемо ще покращувати гру. Дякую суперникам за те, що намагалися протидіяти нам. Ми бачили, що вони опустилися в середній блок і грали від оборони. Тому десь перестро-, налаштовувалися, перелаштовувалися в перериві і надіємося, що надалі буде все, все краще. Так як ми не виконали завдання в першому колі, зараз завдання якомога краще зігратися, тому що попереду буде наступний сезон, де ми ставимо максимальні цілі. Тому будемо намагатися все краще показувати гру, наігрувати команду і радувати вболівальників.
Перше, я хотіла би подякувати нашій З С У за те, що ми працюємо і займаємося лю- улюбленою справою. Е, Дуже їм бла- благодарний. Е, Сьогодні перша була- була гра, було дуже тяжко, і дівчатам тяжко, і так як я другий день тільки з командою. А в цілому дівчатам я дуже довольна, вони працювали, е, м, дуже старались.